Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, в п'ятницю, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на літургії читаються Діяння святих апостолів з сорок четвертого вірша глави десятої по десятий вірш глави одинадцятої.
Еще же глаголющу Петру глаголы сия, нападе Дух Святый на вся слышащия слово, и ужасошася иже от обрезания вернии, елицы приидоша с Петром, яко и на языки дар Святаго Духа излияся. Слышаху бо их глаголющих языки и величающих Бога. Тогда отвеща Петр: Еда воду возбранити может кто, еже не креститеся сим, иже Дух Святый прияша, якоже и мы. Повеле же им креститеся во имя Иисус Христово. Тогда молиша его пребыти у них дни некия. Слышаша же апостоли и братия, сущие во Иудеи, яко и языцы прияша слово Божие. И егда взыде Петр во Иерусалим, препирахуся с ним иже от обрезания, глаголюще, яко к мужам обрезания неимущим вшел еси и ял еси с ними. Начен же Петр сказываше им по ряду, глаголя: Аз бех во граде Иоппийстем, моляся, и видех во ужасе видение, сходящ сосуд некий, яко плащаницу велию, от четырех краев ниспущаему с небесе, и прииде даже до мене. В ню же воззрев смотрях и видех четвероногая земная, и звери, и гады, и птицы небесные. Слышах же глас глаголющ мне: Восстав, Петре, заколи и яждь. Рех же: Никако же, Господи, яко всяко скверно или нечисто николи же вниде во уста моя. Отвеща же ми глас вторицею с небесе глаголющ: Яже Бог очистил есть, ты не скверни. Сие же бысть трижды, и паки взяшася вся на небо.
Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову.
Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався: «Чи може хтось боронити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми, одержали Святого Духа?» І повелів, щоб їх хрестили во ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його зостатись у них кілька днів.
Апостоли і брати, які були в Юдеї, довідалися, що й погани прийняли Слово Боже. А як Петро прийшов в Єрусалим, обрізані накинулись на нього. Чого, мовляв, увійшов єси до необрізаних і їв з ними? Отут Петро і почав їм викладати за порядком усю справу. Я, каже, був у місті Яффі і молився, і бачив у захваті видіння, якась річ спускалася, неначе скатерка велика, прив'язана за чотири кінці, сходила з неба і наблизилась аж до мене. Приглянувся я пильно до неї і спостеріг, та й побачив чотироногих землі, звірів і полазунів, і птиць небесних. Почув я і голос, що говорив до мене: «Встань, Петре, заколи і їж». Та я озвався: «Ніколи, Господи, ніколи бо ніщо погане або нечисте не входило в мої уста». І вдруге голос мені відповів з неба: «Що Бог очистив, ти не погань». Це сталося тричі, і знову все було взяте на небо.
Євангеліє від Іоанна, глава восьма, вірші з двадцять першого по тридцятий. Рече же им паки Иисус: «Аз иду, и взыщете меня, и во гресе вашем умрете, аможе аз иду, вы не можете приити». Глаголаху убо иудеи: «Едася сам убиет, яко глаголет, аможе аз иду, вы не можете приити». И рече им: «Вы от нижних есте, аз от вышних есмь. Вы от мира сего есте, аз несмь от мира сего. Рех убо вам, яко умрете во гресех ваших, аще бо не имете веры, яко аз есмь, умрете во гресех ваших. Глаголаху убо ему: Ты кто еси? И рече им Иисус: Начаток, яко и глаголю вам. Много имам о вас глаголати и судити, но пославый мя истинен есть, и аз, яже слышах от Него, сия глаголю в мире. Не разумеша убо, яко Отца им глаголаше. Рече же им Иисус: Егда вознесете Сына Человеческаго, тогда разумеете, яко Аз есмь, и о себе ничесоже творю, но якоже научи мя Отец Мой, сия глаголю. И пославый мя со мною есть, не остави мене единаго Отец, яко Аз угодная Ему всегда творю. Сия Ему глаголющу, мнози вероваша в Него.
А й ще їм сказав: Я відійду, а ви мене шукатимете та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: Може, він самого себе вб'є, коли ото каже: Куди я відійду, неспроможні ви прийти? І далі ще казав їм: Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я і сказав вам: помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: Хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: Споконвічний, як я й казав вам. Багато чого маю я про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю. А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: Коли вгору Чоловічого Сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий, не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірували в нього. Усім благословенної, мирної п'ятниці, Божої милості вам і вашим сім'ям.